Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки вісімдесят шість, перший варіант. Перше завдання – задача. У ящику було двадцять кілограмів бананів. За день продали четверту частину бананів. Скільки бананів залишилося в ящику? Запишемо умову до цієї задачі. Було, продали, залишилось. В ящику було двадцять кілограмів бананів. Продали невідомо скільки, але відомо, що одну четверту частину від усіх бананів. Необхідно знайти, скільки бананів залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки бананів продали. Для цього нам потрібно двадцять поділити на чотири і помножити на один. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять, п'ять помножити на один дорівнює п'ять. п'ять кілограмів бананів продали. Якщо було двадцять кілограмів, а продали п'ять, то ми можемо знайти, скільки залишилося. двадцять відняти п'ять дорівнює п'ятнадцять кілограмів. Поєднаємо дві дії у виразі. Для того, щоб скласти вираз, дивимось на другу дію. двадцять – це число нам відомо за умовою задачі, відняти п'ять – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять відняти двадцять поділити на чотири помножити на один. двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять, п'ять помножити на один дорівнює п'ять, двадцять відняти п'ять дорівнює п'ятнадцять. Відповідь: п'ятнадцять кілограмів бананів залишилось. Друга задача. У чотирьох малих каністрах було шістнадцять літрів олії. Одна велика каністра вміщує олії у два рази більше, ніж мала. Скільки потрібно великих каністр, щоб розлити двадцять чотири літри олії? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. <clears throat> Креслимо таблицю, поділяємо її на три частини, називаємо стовпчики одна каністра, кількість всього. У нас були великі і малі каністри. У чотирьох малих каністрах було шістнадцять літрів олії. Нам невідомо, скільки було в одній каністрі, а одна велика каністра вміщує олії у два рази більше, ніж мала. Значить, невідомо скільки, але відомо, що у два рази більше, ніж мала. Потрібно знайти, скільки потрібно великих каністр, щоб розлити двадцять чотири літри олії. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів олії було в одній малій каністрі. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири літри в одній малій каністрі. Тепер знайдемо, скільки літрів олії в одній великій каністрі. чотири помножити на два дорівнює вісім літрів. Якщо в одній каністрі вісім літрів, а нам потрібно розлити двадцять чотири літри, то ми можемо знайти, скільки для цього знадобиться каністр. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три каністри. Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. двадцять чотири, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на вісім, це число ми знайшли другою дією, але в другій дії чотири ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять чотири поділити і в дужках три числа. шістнадцять поділити на чотири помножити на два. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири, чотири помножити на два дорівнює вісім, двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Відповідь. Потрібно три каністри для двадцяти чотирьох літрів олії. Третя задача. Сума трьох чисел вісімсот вісімдесят, сума першого і другого п'ятсот сімдесят, сума другого і третього сімсот тридцять. Знайти кожне число. Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три числа. Чому вони дорівнюють, ми не знаємо. Але знаємо, що сума і першого дорівнює п'ятсот сімдесят, сума другого і третього сімсот тридцять, а всі три числа мають суму вісімсот вісімдесят. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, чому дорівнює сума другого і третього числа, і знаючи суму трьох чисел, ми можемо знайти, чому дорівнює перше число. вісімсот вісімдесят відняти сімсот тридцять дорівнює сто п'ятдесят. Тепер можемо знайти друге число, знаючи, чому дорівнює перше і друге число разом п'ятсот сімдесят, забрати від нього сто п'ятдесят. Це дорівнює чотириста двадцять друге число. Рухаємося далі. Друге число чотириста двадцять, сума другого і третього сімсот тридцять. Щоб знайти третє число, потрібно сімсот тридцять відняти чотириста двадцять. Дорівнює триста десять. А тепер виконаємо перевірку. Додамо всі три числа сто п'ятдесят, чотириста двадцять і триста десять і подивимося, скільки у нас вийде. сто п'ятдесят додати чотириста двадцять дорівнює п'ятсот сімдесят, так як у нас і було за умовою задачі. п'ятсот сімдесят додати триста десять дорівнює вісімсот вісімдесят. Значить, ми виконали обчислення правильно.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Частка чисел вісімдесят і сорок дорівнює два. До частки чисел сто і п'ятдесят додати п'ятдесят. сто поділити на п'ятдесят дорівнює два, два додати п'ятдесят дорівнює п'ятдесят два. Частка чисел дев'ятсот і тридцять дорівнює тридцять. триста двадцять відняти частку чисел сімсот і сім. сімсот поділити на сім дорівнює сто, триста двадцять відняти сто дорівнює двісті двадцять. Різницю чисел вісімсот і двісті поділити на тридцять. вісімсот відняти двісті дорівнює шістсот, шістсот поділити на тридцять дорівнює двадцять. дев'ятсот поділити на суму чисел сто і двісті. сто додати двісті дорівнює триста, дев'ятсот поділити на триста дорівнює три. До частки чисел вісімдесят і двадцять додати частку чисел вісімсот і чотириста. вісімдесят поділити на двадцять дорівнює чотири, вісімсот поділити на чотириста дорівнює два, чотири додати два дорівнює шість. До частки чисел шістсот і двадцять додати чотириста двадцять. шістсот поділити на двадцять дорівнює тридцять, тридцять додати чотириста двадцять дорівнює чотириста п'ятдесят. Натисніть на паузу та виконайте обчислення іменованих чисел. Перевіряємо. Для того, щоб виконати обчислення, нам необхідно пригадати одиниці довжини і одиниці маси. п'ять метрів відняти двадцять сантиметрів. Перетворюємо метри в сантиметри. п'ять метрів – це п'ятсот сантиметрів, відняти двадцять сантиметрів дорівнює чотириста вісімдесят сантиметрів. один кілограм відняти триста грам. один кілограм – це одна тисяча грам, відняти триста грам дорівнює сімсот грам. двісті грам відняти п'ятдесят грам. Тут нам не треба нічого перетворювати. В одній одиниці вимірювання просто виконуємо обчислення, дорівнює сто п'ятдесят грам. шістсот грам поділити на двадцять грам. Теж е, перетворення не потрібно робити. Тут у нас іменоване число ділиться на, не, на іменоване, то у відповіді буде е, число без імені. шістсот поділити на двадцять дорівнює тридцять. п'ять кілограм помножити на два. п'ять помножити на два дорівнює десять і зберігається кілограми. дев'яносто дециметрів поділити на три. Теж просто виконуємо е, ділення в дециметрах. Дорівнює тридцять дециметрів. Відновити вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Міркуємо, у нас невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять поділити на один дорівнює двадцять. У нас невідомий другий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сорок поділити на десять дорівнює чотири. У нас невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. чотири помножити на десять дорівнює сорок. У нас невідомо дільник. Для того, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. шістсот поділити на сто дорівнює шість. У нас невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. тридцять помножити на два дорівнює шістдесят. У нас невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. дев'яносто поділити на тридцять дорівнює три. У поданих словах зникли літери. Дібрати їх за допомогою чисел, прочитати слова і записати. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ві додати три, додати ла дорівнює вітрила. Ли додати сто, додати пад дорівнює листопад. Пі додати два, додати л дорівнює підвал. С додати три, додати бок дорівнює стрибок. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!